Тип червоної рози. Це ще одна робота українського селекціонера Калугіна Віктора Михайловича. Ми вже наблюдаємо цю форму не один рік. Вона стабільно у нас несе врожай. Це такий смаколик, він має мускатні такі тона. Ось дійсно дуже іменно, що смачний, такий врожайний, такий виноград. Ось це все в сіточках. От, є гронки різні, вони рихлі, є краще, є трошки гірше складені, але десь гірше, десь краще запилюється. От, але дійсно вона цікава, смачна, високий цукор, надвисокий. От ми бачимо її забарвлення, яке ось вона має рожеве таке. Вона повинна бути вся такого рожевого такого кольору. Вона саме дується, от такого вона приємний має колір, смак, мускат такий, іменно, що дійсно, ну, він такий фруктовий, я назвав би. Ну це дійсно мускат, це не гармонія. От там в мішечках і там ще далі. Так що це ще одна робота відомого українського селекціонера Калугіна Віктора Михайловича під назвою "Тип червоної рози" або X30. Так, будь ласка. Співвідношення до гривні. Так що дійсно смаколик. Смаколик. X30. X30.